Чому, якщо ваша дитина закінчила 9 класів та знаходиться за кордоном, повну загальну середню та початкову професійну освіту їй варто здобувати в Україні? Тому що в 16 років навчатися на рівних з носіями мови і отримувати конкурентні бали дуже важко. Тому що український диплом фахового молодшого бакалавра підтверджує наявність визнаної за кордоном повної загальної середньої освіти, достойного рівня та частково вищої освіти. Тому що наявність такого диплому може спростити вступ до престижних європейських закладів вищої освіти, дозволити зарахувати вивчені дисципліни для скорочення терміну навчання та підтвердити, що вступник вже має спеціальні професійні знання, полегшити пошук роботи за кордоном. А крім того, це завжди запасний варіант при поверненні в Україну для навчання або роботи. Коледж університету імені Пилипа Орлика запрошує вас вступити на одну із спеціальностей:
Журналістика, медсестринство, маркетинг, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, геодезія та землеустрій, комп'ютерна інженерія, фармація, готельно-ресторанна справа та кейтеринг, правнича діяльність та офісне адміністрування.
Зверніть увагу! Вступ здійснюється без НМТ, дистанційно, з будь-якої точки світу. Значно доступніша вартість порівняно з закордонними вишами. Поєднання загальноосвітньої та професійної підготовки дозволяє скоротити шлях до омрійної професії. Навчання є системним, а спеціальності затребуваними на ринку праці. За більш детальною інформацією звертайтесь на сайт університету mku.edu.ua або за номером телефону +3 8050 39 47 287.